Натерту картопельку солимо обов'язково, трошечки її присолити треба. Картоплі немає скільки уходить. Побачите зараз, скільки там. От, скажімо, одна величенька картопелька на два стожка. Це приправка до картоплі у мене, звичайно. Все, перемішали, не треба її віджимати. Отак, перемішали і зразу давайте будемо її накладувати. Значить, так, от беремо і на кожний стожок отак розподіляємо. Треба так розподілити, щоб це на все хватило. Так, картопелька у мене вся пішла, ось розложила на 7 штучок. Тепер нарізаємо огірочки. Огірочки можна взяти і мариновані, і солені, обичні солені. Значить, нарізаю я їх просто міленько, хто кубиком, хто соломкою, і кому як удобно. От нарізала пластиночки, і потім ці пластиночки отако буду нарізати, бачите? І розкладаємо наверх на картошечку. Духовочка у мене вже розогрівається. Зверху на огірочки я ще один зубчик чесничку порізала. Можна ще варене яйце кубиком ізмільчить, порізати, можна грибочки додати. Це все теж буде правильно. І сирок зверху, це на чесничок, чуть-чуть буквально, один зубок на 7 стожків. І отако, чи на мелку крупну, чи на крупну тьорочку сирок, який є, моцарелла обичний. Викладаємо сирок. Сметанкою роблю сіточку. Можна майонезом, але я роблю сметанкою. Обичною сметанкою. Сіточку. І ставимо на розігріту духовочку 180 градусів, десь хвилин, може, 30-35, тому що тут треба провіряти, бо тут все-таки фарш, сира картопелька. І отако робимо сіточку із сметанки. Ну, отакий от вид вони мають в сирому виді. Ставимо запікати, фольгою не накриваю. І десь приблизно 35 хвилин у мене будуть. Там побачимо. У мене 40 хвилин десь пропікалися мої стожки. Дивіться, який мають вид. Значить, зараз вам покажу одненьку. Витягується дуже легко. Ось. Так. Ну і, мабуть, у розрізі покажу вам. Гарячі дуже. Дивіться, дівчатка, в розрізі форму тримає, дуже-дуже соковиті получаються за счёт огірочка. Ще раз напоминаю, можна варене яєчко додати, можна грибочки додати. Це вже ви фантазуєте, кому як нравиться. Мені більше варіант із соленим огурчиком нравиться, чим з яйцем. Пробуйте, смакуйте, це дійсно смачно.